Не знаю в кого як, а в мене пішли перші обльоти. Забув, що під осінь закривав льоточки, щоб не було крадівництва. Ай, кусається. Пішло перше тепло, то тепер відкриваю, бо трошки забувся. Всі сімейки на місці, окрім однієї. Тут вони сиділи на трьох, але там, скоріше за все, матка була пропала і вони відійшли ще навіть до Нового року. А так всі цілесенькі. Деякі клуби вже порозпадалися, а у вихідні вже буду давати їм білкову підгодівлю. Хто тут уже чиститься? Ці вон такі активні. Ну, перший укус уже отримав. Маленький.